Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Я підготував для вас дві історії, які вам допоможуть заставити будь-кого вас поважати. Бо, наприклад, вас коли-небудь ігнорували? Можливо. Або перебивали? Також можливо. Або розмовляли з вами зверхньо, ніби ви нічого не варті. Чи траплялося, що вас не помічали, навіть коли ви щиро намагалися зробити все правильно? Багато хто думає, що причина у несправедливому світі. Але правда в іншому. Усе починається з того, як ми себе подаємо. Поважають не тих, хто голосніший, а тих, хто правильно показує свою внутрішню силу. І сьогодні я розповім вам про деякі психологічні секрети, які можуть змусити будь-яку людину змінити ставлення до вас. Ці принципи знає дуже мало людей. І саме зараз у вас є можливість стати частиною цього вузького кола, яке це буде знати. То слухайте до кінця, і ви побачите, як легко можна змінити свою присутність у цьому світі. Частина перша – це тиша сильніша за слова. Уявіть собі звичайний робочий день у великій компанії, конференц-зал заповнений людьми. Усі сидять за довгим столом. І кожний прагне висловитися, показати свою значимість, хоча перебиває колегу. А хтось наполягає на своїй думці. Голоси переплітаються, створюючи шум, у якому важко розібрати, хто про що говорить. Атмосфера напружена. Кожен намагається говорити голосніше, швидше, більше, ніби сам цьому полягає, думає якась сила. І раптом усі помічають одного чоловіка. Він не вигукує ідей, не перебиває, він мовчить. Просто сидить, дивиться і слухає. Його постава спокійна, впевнена, погляд зосереджений. Коли хтось каже щось дотепне чи важливе, він злегка посміхається. Він не прагне бути в центрі уваги, але саме це й притягує до нього погляди. Минуло кілька хвилин, і ось його просять висловитись. Усі замовкають.
Приміщення наповнюється тишею. І тоді він говорить. Його голос не гучний, але чіткий. Його слова зважені, він не повторює те, що вже сказали інші. Його думка нова, глибока і влучна. І раптом усі розуміють, саме його і хотіли почути. Бо за ці кілька хвилин його мовчання він не просто мовчав, він аналізував, слухав та спостерігав. А тепер говорить, коли інші вже втомились. І чому сила цього чоловіка така велика і у чому вона полягає? Це у його тиші. У сучасному світі нам здається, що треба бути голосним, активним, першим. Але справжня повага не приходить до тих, хто говорить більше. Вона йде до тих, хто говорить мудро. А мудрість народжується в тиші. Тиша – це не слабкість, це демонстрація самоконтролю. Людина, яка може мовчати, коли всі говорять, показує, що вона не залежить від зовнішньої метушні, що вона не боїться тиші, бо впевнена у своїй внутрішній цінності. Тиша – це простріл такий для роздумів до глибини душі. Серед поверхневого шуму бачать мудрість та спокій. Запам'ятайте, коли ви мовчите, люди починають слухати. Коли ви не поспішаєте з відповіддю, вас починають цінувати. Коли ви не намагаєтесь вразити словами, ваші слова стають сильнішими. Уміння мовчати – це не просто корисна навичка, це стратегія впливу. Тому не бійтеся тиші, використовуйте її у розмовах, у конфліктах, у публічних виступах. Станьте тим, кого всі хочуть почути. Саме тому, що ви не кричите. І тоді ваша присутність говоритиме голосніше за будь-які слова. Ось частина друга. Повторюйте імена людей. У невеличкому кафе в центрі міста працював звичайний бариста. Його звали Іван. Він не мав дипломів з психології чи менеджменту, але мав один секрет, який робив його особливим. Щоранку, коли клієнти заходили до закладу, він зустрічав їх не просто стандартною фразою «ні». Він казав: Привіт, Олександре, як кава сьогодні? Або Доброго ранку, Маріє, як пройшов твій день учора? І в кожному такому звертанні звучала щирість. Він запам'ятовував імена своїх клієнтів. Студенти, працівники офісів, пенсіонерів. Він не просто знав, як їх звати. Він будував з ними зв'язок. Люди дивувались, як він може пам'ятати стільки імен. Але найцікавіше, вони почали повертатися знову і знову. Навіть якщо в місті з'явились нові кафе з модним дизайном, навіть якщо кава десь була трохи кращою, вони приходили все рівно до Івана, бо це було місце, де їх бачили, де їх визнавали, де їх чули, де до них зверталися по імені. Це може здатися дрібницею, але психологія говорить зовсім інше. Ім'я – це найсолодший для людини звук. Коли ви чуєте своє ім'я, навіть у гучному натовпі, ваша увага автоматично перемикається. Це вбудовано у нашу свідомість. Адже ім'я – це символ нашої ідентичності. І коли хтось його використовує, ми сприймаємо це як повагу, як визнання нашої присутності та значущості. Уявіть ситуацію. Ви знайомитеся з новою людиною, і вона одразу називає вас по імені і повторює його кілька разів у розмові. Яке враження вона на вас справляє? Напевно, позитивне. Вона ніби говорить: я тебе помітив, ти важливий. А тепер уявіть протилежне. Вас називають друже, колегою або взагалі обходять без звертання. Відчувається дистанція. Холод, правда? Повторення імені – це один із найпростіших, але найефективніших способів створити довіру. І це працює не лише в кафе, у переговорах, у роботі, у дружбі. Звернення по імені формує емоційний міст. Воно зближує, ламає бар'єри. Коли ви говорите з кимось, старайтеся вживати його ім'я природно, без перебільшення. Один-два рази під час розмови цього достатньо. І ще важливо правильно вимовляти ім'я. Якщо не впевнені, перепитайте. Це теж демонструє повагу. Нехай цей простий прийом стане частиною вашого спілкування. Люди почнуть відчувати себе значущими поруч з вами. А з поваги до себе народжується і повага до вас.
Тому наша людяність – це найкращий інструмент, який може привабити до нас увагу. Бути щирим, говорити правду, без обману – це те, що хочуть від нас почути завжди, навіть близькі люди. До людей повинно так ставитися, якби ми хотіли, якби ставилися до нас. І ми повинні це розуміти. Якщо це буде приємно нам, значить, це приємно і іншій людині. Тільки так ми зможемо створити атмосферу дружню і таку, що буде притягувати до нас інших навколо, чи то друзів, чи то колег по роботі. Сподіваюся, вам сподобалися ці історії. Якщо так, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, а ми вже з вами зустрінемося завтра у наступній чудовій історії. На все добре!